No way.
Друзі, всім привіт! Агротехнар Денис на зв'язку. Сьогодні знімаємо вам тракторець, е, один з найлегендарніших, це Jinma тридцять два сорок чотири, а саме її модифікація H S X. Е, ця модифікація отримала у нас, е, додатковий зменшувач ходу, чому вона така популярна серед, е, людей, які замовляють і цікавляться саме джинмами, якраз через цей зменшувач ходу. І вона має, е, широку резину, досить непогані характеристики. По мотору. Мотор, звичайно ж, КМовський, триста вісімдесят п'ятий, трьохциліндровий, півторалітровий на двадцять чотири конячки. Не дивіться на перші цифри, тому що багато хто думає, що тут тридцять два коника. По факту це модифікація зроблена, е, для того, щоб, е, відрізнятися від інших, е, фірм, да, які роблять плюс-мінус таку саму техніку і, е, так само, як і Д Т З. Модель називається, допустим, п'ятдесят два сорок чотири, так само і Jinma робить тридцять два сорок чотири, але по факту цю троєчку прибираємо і залишається ось двадцять чотири коника, чотири на чотири. Далі модифікація H S це звичайна, X це на широкій резині з, е, зменшувачем ходу. Е, по резині шість і п'ять шістнадцять передня резина, одинадцять і два на двадцять чотири задня резина. Арморовська, до речі, резина стоїть, така сама, як на скаутах, як на дорогих більш моделях. Задня частина трактора має перемичку між крилами, тобто крила стоять жорстко. І саме тому оці тримачі на крилах, вони в принципі будуть і працювати нормально. Ліхтар задній має ледовське освітлення. Е, значить, циліндр, який підіймає навісну систему, стоїть в коробці. Він не виносний. Є модель H S U, вона з виносним циліндром, з примусовою гідравлікою. Тут звичайний циліндр, але, на мою думку, це, е, більш практична модель в плані використання. Є також два гідровиходи, підіймає навісна система чотириста двадцять п'ять кілограмів. Е, працює в трьох режимах: вгору, вниз і плаваючий режим. Шестишліцевий вал, нижній причіпний механізм, задні посилені чулки йдуть. Тут чулки стоять, е, десь як на тридцять п'ятих тракторах, тобто не сорокові мости, але й не двадцять четверті, непогані. Е, резина дає нам колію, е, метр двадцять, можна розсунути трішки на валу, але в середньому всі працюють на тисячу двісті міліметрів колія. Також є під прицеп розетка і, е, кріплення для номерних знаків з підсвіткою. Все це працює, поворотники, стопорі, все працює. Ця техніка ставиться на облік, тому можна її зареєструвати, е, отримати пакет документів, ми його надаємо безкоштовно. Е, коробка. Давайте з цієї сторони підійду.
Куліса тут бокова, немає повністю рівної підлоги, тобто по центру стоїть редуктор. Значить, куліса чотири передачі вперед, одна передача назад. Ось це у нас е, перший зменшувач ходу, повишені, поніжені. Ось тут знаходиться другий зменшувач ходу. Е, получається повишений від повишених, поніжений від поніжених. Е, це багато хто питає, це ось навіть зробили наліпку. Пробка щуп, тобто рівня мастила у коробці. Це дозатор, на який перемикає або гідравліку, або гідровиходи. Це у нас під'єднання переднього приводу, тобто буде чотири на чотири трактор, це ручний газ. Це у нас працює гідравліка, це вмикається ВОМ. Е, І з тієї сторони, якщо не помиляюсь, рычажок один всього-навсього, це швидкість ВОМу. Зараз ось він. Це п'ятсот сорок і тисяча обертів, має дві швидкості. Приборна панель на Джинмі зроблена електронного комбінованого типу, тобто є і цифрові частини, є і механічні датчики, вона вбудована в приборку, приборка має отакий от дуже елегантний вигляд. Прикольно, до речі, виглядає. Само кермо теж оригінальне, іде джинмовське. Сидіння звичайне зі шкірозамінника пружинного типу, але з підлокотничками. Дуже зручно, прикольно можна сидіти. Значить, по е, розташуванню рычагов розказав. По е, гальмам, ну, стандартно, щеплення, двойні е, гальма і е, педаль газа. Е, значить, гальма можна роздвоїти і відтормажувати кожним колесом окремо, якщо це потрібно. Також на цих моделях е, регулюється виліт е, і жорсткість сидіння. Ну, це стандартно, в принципі, для всіх тракторів. Передній міст. Передній міст у нас редукторного типу, посилений міст, нормальні чулки передні, з гідропідсилювачем керма. Гідропідсилювач керма, до речі, йде на задній частині рульового мосту, що дає е, кращу експлуатацію. Це вже перевірено в плані того, що якщо щось і прилітає, то отаким товстим чулкам камінчики не заважають. А коли спереду стоїть маленький циліндр, який рушає, е, кермує вашими, і туди прилітає камінчик, то більше змоги в нього зламатися. По освітленню тут все стандартно. В принципі, Джинма особливо ніколи не відрізнялися якимись там підсвітками, ледами і так далі. Звичайна галогенки, звичайне галогенне освітлення. Гарантія на Джинму йде два роки, доставка по всій Україні безкоштовна, без передоплати в будь-яку область. Гарантійне обслуговування також покриває всю Україну. Тобто, в принципі, ми можемо писати заявки і в будь-якій області, де б ви не знаходились, вам техніку відремонтують.
Зараз, секундочку, зорієнтуємо вас по ціні. Ціна на джинми помінялася. Значить, модель H S X на сьогоднішній день коштує шість тисяч чотириста доларів. Це з доставкою по Україні з усім. Для підписничків зробимо маленьку знижечку і маленький подаруночок, який питайте, телефонуйте, чекаємо ваших дзвінків. Для замовлення такого трактора можете набирати номер, який бачите у себе на екрані. Підпишіться, будь ласка, на канал, це новий канал, він ще тільки набирає оберти, але я бачу вже по першим відео, що людям подобаються такі чесні огляди, і пишіть в коментарях, як вам ця модель. Пока-пока.